Друзі, привіт! Усіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні я до вас з ще одним майстер-класом. Сьогодні ми будемо робити троянди. А саме троянди трьох видів. Тому давайте починати. Маса в мене вже готова. Підготували все потрібне. І дістаємо масу з тепла, обов'язково перемішуємо, щоб розподілити тепло температури маси по всій масі. Ще раз. Так. Накладаю мішечок небагато маси для основ. Тут у мене мішечок без насадок. Залишок ставляємо в тепло або в духовочку, або в термошапку. Якщо в термошапку, прикриваємо силиконовим ковриком. І так, набрали масу, відрізаємо невеликий хвостик і прикріплюю листочки паперу. Маси не шкодую для того, щоб прикріпити, щоб в процесі роботи листочки, ваші квіти не попадали вам з гвіздочків. Так. До речі, я вам дуже вдячна за ваші коментарі під моїми відео, за ваші позитивні відгуки. Дуже приємно мені. Так, відсаджуємо основу. Відсаджуємо основи невеликі, наголошую на це в кожному відео. Але ніжечку внизу робимо широкою, щоб квіточці вашій було устойчиво стояти. А наверх ось таку витягуємо тоненьку середину.
Відсаджуємо усі основи відразу. З однієї порції по моїх рецептах зефіру у мене виходить десь 8-9 квіточок. От я підготувала собі 9 гвіздочків. Відсаджую відразу всі основи. І поки буду відсаджувати пелюстки, основи вже стабілізуються. І мені буде простіше працювати. Я дістала зі своєї термошапки. І ось це, що в мене тут залишилось, я повертаю назад. Але не набираю в такому ж стані, а вимішуємо. Кожного разу, коли ви дістаєте з тепла діжу, добре вимішуйте. Виганяємо звідси непотрібне нам повітря і розподіляємо температуру по всій масі. Так, беру насадку. Моя улюблена 128 прямий зріз. І набираю небагато маси. Повторюю кожного разу. Придбайте собі 2, 3, 4 насадочки одинакові, до яких ви звикли. І відсаджуйте, набирайте собі небагато маси, щоб ви могли встигати за своїм зефірчиком і були впевнені, що ви висадите всю масу. Так, і починаємо ми з того, що будемо робити серцевинки для наших троянд. Вони в мене будуть одинакові в усіх. А от далі ми будемо вже робити різні види трояндочок. Так, зараз я спробую, щоб вам було видно. Завернула раз, ставлю рівно насадочку і загортаю два. Можна ще раз обгортаю. І ось тут, бачите, де така виємка вийшла у нас? Закріплюємо. Нам потрібно зробити ось цю глибину троянди. Так, раз.
Два. Залишу два. І загортаю виямку. Нагадую, витираємо насадочку. Бачите, що забруднилося, відразу витерли. Раз, два. Зараз вам покажу чіткіше. Насадочку кладете прямо, знаєте, на оцей пімпочку, що в нас вийшло. Прямо так от кладете на неї. І насадку тримаємо, мішок тримаємо, просто трішки придавлюємо, а гвіздочок прокручуємо. Тут ми працюємо більшість гвіздочком. Дуже хочу, щоб ви все побачили і все зрозуміли. Трошечки вище тепер беру і знову обкручую. І ось тут трішечки закріплюю. Ще одну покажу. Положила, прокручую гвіздочок і тягну масу за собою. Трішечки вище тепер поставила, чуть-чуть положила і прокручую. І ось тут трішечки вкріплюємо. Так роблю усі основи. Так, тепер цей залишочок я тут перекриваю і трошечки промішую. І починаємо ми з першої виду троянди, яку я роблю. Це сама, мабуть, простіша троянда у відсадці. Так, ставимо трошки нижче і піднімаємо пелюстку вверх і прокручуємо гвіздочок. Спускаємось на низ, і ось така пелюстка виходить. Тепер приблизно до середини минулої пелюстки піднімаємося вверх і ось тут прокручуємо гвіздочок і спускаємося вниз. Ставимо на серединку, піднімаємося вверх, прокручуємо гвіздочок, опускаємось вниз. І знову вверх, вниз.
Знову з середини минулої пелюстки вверх, прокручуємо гвіздок вниз, вверх, гвіздочок прокручуємо вниз. Насадочка тим часом трішечки носик уже повертаємо на себе, по чуть-чуть. Тим самим ви бачите, як пелюсточка починає відкриватися. Так, поставили вверх, вниз, вверх, прокрутили вниз. Ось така вже вимальовується. Вверх, вниз. Тут ви вже можете додавати отакий дрожащою рукою хвилечки, і в нас буде виходити така пелюсточка з візерунком таким уже. Вниз. На середину минулої, трошечки вверх, вниз. Повертаєте вже на середині квітки вашої, повертаєте насадочку все більше і більше на себе. Приучіть себе працювати гвіздочком. Тоді вам буде простіше відсаджувати ось такі пелюстки, троянди особливо. І ось тут уже, бачите, насадка, носик оцей тоненький, майже вже повністю лежить до мене. Тут я вже додаю пелюсточки. Ось така троянда в нас виходить. Так, зробимо ще одну таку саму. І потім підемо до другого виду троянд. Так, поставили носик трошки вище основи, притиснулись, підіймаємось вверх, прокручуємо гвіздочок і опускаємось вниз. Можна поправити. Так, посередині минулої пелюстки, вверх, гвіздок прокрутили вниз, вверх, гвіздочок крутим вниз, вверх, гвіздочок крутим вниз.
Так. І продовжуємо так далі. Додаємо тремтіння таке. Я прискорююся, бо зефірчик починає стабілізуватися. І ось так кожну пелюсточку повертаю, повертаю, повертаю насадку все більше і більше на себе. І внизу вона вже практично лежить тоненьким носиком до мене. Ось так. Так, робимо другий вид троянди. Це у мене насадочка, в неї немає нумерації, але вихід, якщо будете шукати, вихід отут пелюсточки 3,5 см. Можна тієї, що я робила. У мене просто немає ще однієї, то я взяла цю. Так, так само ставляємо, піднімаємо догори, але не прокручуємо, а спускаємося донизу. Ставимо на попередню пелюстку, спускаємось донизу. Це більш така закрита троянда. Не те, що більш закрита, вона і є більш закрита, <laughs> сказала. Так, наступний ряд. Трошечки ширші пелюстки, але робимо так само. Піднялися, повернули насадку, опустилися. Піднялися, повертаємо насадку, опустилися. Витираємо носик наш. На середину попередньої пелюстки піднялися догори, обгорнули і опустилися. І так всю трояндочку. Тут уже десь на середині квітки пелюсточки робимо нижчі, але ширші. На середину. І отак от протягуємо вже ширше.
Бачите, наскільки ширше? Протягуємо, трошечки провертаємо гвіздочок і робимо ширшу вже. Це теж, як на мене, легкий варіант для троянди. Тут можемо повернути вже носик на себе і трішечки відкрити останні пелюсточки, щоб придати такої пишності. Навіть дуже схожі, правда? Ще одну зробимо. Піднімаємося вверх і тут же опускаємося. Піднімаємось і опускаємось. Піднімаємось, опускаємось. Тобто тут ми не крутимо гвоздик, ми просто насадочкою піднялись вверх, провернули насадку і опустилися донизу. Але пелюсточки робимо центральні вище основи, щоб зробити отаку глибину квітки. Тепер більші робимо, ширші пелюсточки. Також можемо додати ось таке дрожання рукою. І вже прокручуємо цвяшок, і пелюстки вже нижче робимо. Нижче і нижче. Обгортаємо нашу троянду, даємо їй пишності, розвертаємо насадочку. Ось так. Так, ну в мене тут залишилося трішки. Зараз зроблю просто бутончик маленький. Бутончик зроблю. Так, трішечки ще.
Ось такий невеликий бутончик буде як додаток у букеті. Так. Так, і ще один вид. Це, мабуть, найскладніший з цих трьох. Зараз побачите чому. Це також у мене 128 насадка. Так, тут я роблю перші пелюстки так само, як в першій. Підняла, провернула, підняла, провернула. Працюю цвяшком, цвяшок провертаю, насадочку підняла, опустила. Ось таких робимо там 5-6 пелюсточок. Так, залишаю поки що. Так, ще раз прокручую цвяшок, опускаю, піднімаю, прокручую, опускаю. Так, бачите, як вимальовується. Піднімаю, опускаю. Ось так залишаю. І третю піднімаю, прокручую, опускаю. Підняла, прокрутила, опустила. Піднімаю, прокручую, опускаю. Ось так. Так, беру першу, яку я робила. І тепер насадку не зліва направо, а справа наліво. Невеликими приставляю. Чому я залишаю? Щоб стабілізувалося і щоб зараз мені було легше зробити ці пелюстки. Приставляю трішечки, бачите, трішечки відхиляю від основи, роблю таке дрожащу волну, витираю носик, бо щось тут. Так, малина застряла, мабуть. Дивимося далі. Приставляю дрожащою, опускаю, приставила, Приставила. Ось так. Вона виходить більш відкрита. Пелюсточки, наче так і більш розвернуті получаються. Бачите? Витру носик. Так, продовжуємо. Приставляю так само до середини попередньої пелюстки і дотягую десь до середини наступної пелюстки. І чим нижче ми опускаємося, тим ширші робимо пелюсточки. Як на мене, то це так, найважча техніка відсадки троянди. Так, застряла ж таки. Ну, ось так виходить. Бачите? Вона більш відкрита виходить. Так, дістала я кісточку. Так, ставимо. Можемо вище ставити. Експериментуйте. Робіть так, як ви бачите. Тут я зроблю вище пелюсточки, ще підніму. І потрошечки носик відхиляємо від квітки. По чуть-чуть, з кожним разом потрошечку відхиляю. Чим глибше ви хочете зробити троянду, тим більше пелюсточок ви робите вище, вище, вище. По чуть-чуть. Один рядочок там пів міліметра вище. Наступний ще пів міліметра вище. Ну, а вже ж потім насадочку повертаємо. Теж потрішечки повертаємо, відвертаємо від квіточки тонкий носик. І відсаджуємо все ширші і ширші. Так як в природі. Спочатку йдуть маленькі такі пелюсточки. Чим нижче, тим вони ширші. Ось так. Так, і тут у мене залишилось теж трішки. Щас, що вийде, те й буде. Так.
Головне не боятися. Представляйте, ми залишаємо цю основу, бачите, вона вже стабілізована. Я її вже не змажу. Приставляєте оцю п'ятку широку, прям хорошо так придавлюєтеся до основи, не боячись. І відсаджуємо пелюсточки. Так, залишки розкоші. Ну, як бутон може бути. Так, ну і що, зараз ми їх трошки підтонуємо. І все. Так, ось такі три види троянди ми з вами зробили. Це перша, друга і третя. Вам вибирати, якою технікою користуватися. Як на мене, вони всі красиві. Так, зараз я їх трошечки підтоную. Так, це у нас буде перша. Зараз чуть-чуть даю жовтого. І рожевий візьму. Дуже мені подобається це поєднання. Квіточки трошки постоять, колір ще трішечки проявиться. Вони змішуються, цей жовтий з рожевим, і так. Дивіться, наскільки троянда відразу оживає. Ось дві одинакові троянди, але вигляд мають геть різний, правда? Так, це у нас перша. Тепер ми зробимо другу. Трошечки прохожуся світло-рожевим і дотоновую темним. Серцевинку протоную темнішим. І ось тут між пелюсточками, де з'єднання пелюсток, також підтоновую темнішим. Край пелюсточок можу не трогати. Ось така виходить. Так, і третя. Третю ми з вами зробимо Давайте, мабуть, червоним, правда? Так, зараз пройдемося по ній червоненьким. Серцевину протоновою більше, щоб була така прям глибина. Можете зафарбувати повністю. Це як вам більш подобається. І протоновою, бачите, більше оці з'єднання між пелюстками. Ну, така виходить. Геть квіти по-іншому виглядають, коли мають колір. Ось так. Ось такі три красуні ми з вами зробили. Я надіюсь, що вам було це відео корисним. Буду рада вашим вподобайкам, вашим коментарям, вашим питанням. Відповідаю на всі ваші коментарі, на всі ваші питання, ну, на все. Тому пишіть, не соромтеся. Я готова допомогти вам, в чому зможу. А поки я з вами прощаюся. До наступних зустрічей. Підписуйтесь на мій канал. Рада кожному з вас. Цілую, люблю. Бувайте!